Оскільки на даний час вимикається вуличне освітлення у зв'язку з відсутністю електроенергії, е, будь ласка, носіть і світлоповертальні елементи, дозволите на вас надіну, щоб ви позначали себе на проїзній частині, водії вас бачили, і зменшить, скажімо так, кількість дорожнього травматизму. Добре. Елемент, щоб водії транспортних засобів вас бачили. Шановні учасники дорожнього руху, Національною поліцією України на постійній основі проводяться превентивні заходи у сфері безпеки дорожнього руху. З настанням темряви водіям велосипедів та пішоходам необхідно мати при собі світловідвертальні елементи задля зменшення кількості дорожнього травматизму. Будьте уважні та обережні.